Доброго дня. Я начальник відділу рекрутингу 7-го прикордонного Карпатського загону Олена Тітова. Тема нашого брифінгу – прикордонний рекрутинг. Перед тим, як почати наш брифінг, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Отже, прикордонний рекрутинг. Відділ рекрутингу 7-го прикордонного Карпатського загону здійснює набір на бойові та небойові посади підрозділи охорони державного кордону. Це такі посади, як інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, кінолог, оператор БПЛА, фельдшер, водій, кухар, техніки інженерного облаштування державного кордону. Це ті посади, де громадяни України можуть проходити службу саме на Львівщині в підрозділах охорони державного кордону. Також наш відділ рекрутингу здійснює набір на бойові посади в прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал». Це прикордонна комендатура також відноситься до 7-го прикордонного Карпатського загону. На посади саме бойові, це оператор FPV-дрона, артилеристи, також нам ж потрібні фахівці радіорозвідки та інші військові спеціальності. В чому ж заключаються саме особливості прикордонного рекрутингу? Хочу зазначити, що найголовніша особливість прикордонного рекрутингу полягає в тому, що всі кандидати, які звертаються до прикордонних рекрутерів та розпочинають своє оформлення на військову службу за контрактом, не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І всі етапи добору проходять суто в прикордонному відомстві. Які ж є етапи добору на військову службу за контрактом? Первинна бесіда з кандидатом – це коли до відділу рекрутингу, до наших рекрутерів звертається громадянин України, який виявив бажання проходити службу, і під час цієї первинної бесіди з'ясовується Де хотів би проходити службу громадянин України, яку він має освіту, досвід військової служби та за яким би напрямком він би хотів саме проходити службу. Після первинної інформаційної бесіди кандидат пише заяву, після цього вже розпочинається оформлення його, це збір медичних документів, з'ясовуються підстави, які забороняють проходженню військової служби саме в Державній прикордонній службі. І після збору медичних документів в обов'язковому порядку, а також хочу наголосити, що наш кандидат проходить військово-лікарську комісію теж в медичних установах саме Державної прикордонної служби України. Це військово-медичні клінічні центри Державної прикордонної служби, і громадянин України має право вибрати місце проходження військово-лікарської комісії. А саме це може бути військово-медичний клінічний центр місто Львів, місто Одеса або місто Київ. За результатами військово-лікарської комісії кандидату видається довідка, де визначається ступень придатності громадянина на військову службу за контрактом. Після цього формуються матеріали вивчення і кандидат зараховується на військову службу за контрактом. Які існують терміни контракту в Державній прикордонній службі? Громадяни України вікової категорії 18 до 25 років мають право підписати контракт терміном на один рік. Також мають право підписати контракт терміном на один рік громадяни України, які мають медичну освіту або психологічну освіту і приймаються саме на посади за медичним або психологічним напрямком. Вікова категорія від 25 років підписує контракт терміном від 3 років. Також хочу наголосити, всі контракти або на один рік, або на 3 роки, всі громадяни по закінченню терміну дії контракту мають право на звільнення або за бажанням продовжити військову службу в Державній прикордонній службі і саме в 7-му прикордонному Карпатському загоні. Ще хочу наголосити, що тільки в Державній прикордонній службі є така можливість, крім того, що вибрати підрозділ, також у нас звертається увага, що громадяни України при підписанні контракту, якщо вони виявили бажання проходити службу на небойових посадах, Вони рік часу не залучаються в зону проведення активних бойових дій, а проходять службу, наприклад, якщо громадянин України звернувся в відділ рекрутингу 7-го прикордонного Карпатського загону, він має можливість проходити службу саме тут, на Львівщині. Громадяни України, які не мають досвіду військової служби, в обов'язковому порядку проходять базову військову підготовку. Також хочу наголосити, що базову військову підготовку наші громадяни України проходять суто в прикордонних навчальних центрах або також отримують досвід базової військової підготовки за кордоном. Громадяни України, які приймаються на військову службу, на посади за вузьким напрямком, крім базової військової підготовки, проходять навчання за своїм напрямком, за яким вони будуть проходити службу. Наприклад, кінологи у нас проходять навчання в кінологічному навчальному центрі і по закінченню отримують сертифікат кінолога. Оператори БПЛА також проходять в обов'язковому порядку навчання на керування безпілотними літальними системами. Хочу також наголосити, що оператори БПЛА – це оператори, які здійснюють моніторинг саме державного кордону на Львівщині. Громадяни України, які виявили бажання проходити службу в прикордонній комендатурі швидкого реагування, також можуть долучитися на посади фахівців безпілотних літальних систем, це саме оператори FPV-дронів. Також відділ рекрутингу наш приймає участь в пілотному проєкті «Контракт 1824», за яким передбачено, крім щомісячного грошового забезпечення, виплата фінансового пакету у розмірі 1 мільйон гривень. За цим пілотним проєктом виплата здійснюється цієї винагороди в три частини, і громадяни України, які виявили бажання саме проходити службу, це вікова категорія 18-24, вони можуть проходити службу в таких прикордонних загонах, це ГАРТ, Помста, Форпост або Сталевий кордон. Також ще хочу наголосити, що всі громадяни України, які цікавить проходження служби, хотіли би отримати додаткову інформацію, вони можуть звернутися до наших рекрутерів за адресою місто Львів, Личаківська, 74, Зателефонувати за контактами 067 29 25 119, а також можуть зайти на нашу офіційну сторінку в Фейсбуці 7-го прикордонного Карпатського загону та заповнити анкету. І після цього наші рекрутери зв'яжуться з кандидатом на військову службу за контрактом. Можливо, є якісь питання, то я готова відповісти. Ну, якщо немає питань, дякую за увагу. Чекаємо на службу в 7-й прикордонний Карпатський загін.